Три прості методи для підвищення прогестерону після 30 років. Перше, у другу фазу менструального циклу додавайте вітамін Е. Обов'язково дивимося на склад добавки з вітаміном Е. Повинна бути суміш токоферолів і токотрієнолів. Друге, також ви можете пропивати періодично або у другу фазу менструального циклу, наприклад, водичку Донат Магній, або гіркоти, або щось жовчогінне. Але обов'язково дивіться протипоказання до жовчогінних. Якщо у вас є там густа жовч, каміння, осад або діарея, не можна підключати ці засоби. Як взагалі це працює? Поясню, щоб було зрозуміліше. Дивіться, коли ми покращуємо детоксикацію, тобто жовчовідтік, в нас виводяться естрогени, метаболіти естрогенів. Дуже часта причина дефіциту прогестерону у жінок – це надлишок естрогенів внаслідок порушеної детоксикації. І коли ми будемо виводити метаболіти естрогенів, буде вирівнюватися, покращуватися співвідношення прогестерону і естрогену. І тому ви відчуєте, що у вас гормони збалансувались. І третє – це приймайте магній. Якщо ви не дивилися моє відео про магній, обов'язково його подивіться, як обрати форму магнію і взагалі, яку функцію відіграє магній в організмі. Магній буде сприяти знижуванню стресу, а коли, наприклад, жінка знаходиться постійно в тривозі, вона втрачає прогестерон, тому що кортизол, стресовий гормон, він утворюється з прогестерону. І щоб не зливати прогестерон на кортизол, можна приймати магній. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт і відправляйте це відео своїй подрузі.